Сьогодні у випуску. За відсутності електрики та зв'язку жителів Кіровоградщини сповіщатимуть про повітряну тривогу поліцейські. У Вільшанці чоловік намагався допомогти лебедям, які примерзли до криги, і провалився під лід. У лісгоспах Кіровоградщини заготовляють ялини та сосни для новорічно-різдвяних свят. Чи є попит і яка ціна?
Увага, увага! Всі наряди працюючі в місті. Е, Всіх прошу громадян оповістити про сигнал тривога.
Це інспектор чергової частини передає інформацію про початок повітряної тривоги патрульним.
Інформацію ми відтрим- отримуємо від е, облдерж, від військової адміністрації, від чергового. Надходить до нас інформація, і ми негайно повідомляємо е, в радіостанцію, в ефір, коли немає світла, зв'язку немає. І патрульні всі наряди, які працюють в місті, вони повідомляють громадян.
Патрульні, отримавши це повідомлення, у разі відсутності електрики та зв'язку сповіщатимуть про повітряну тривогу жителів.
Отримуємо на радіостанції. А через гучномовець повідомляємо, що проходить повітряна тривога. Ми знаходимося на місці патрулювання, будь-де, може бути Соколовка, Черняховка, Підгайці. Ми оголошуємо гучномовець, що триває повітряна тривога, щоб люди наближалися до найближчого укриття. Наприклад, ми знаходимося в селі Черняховка, і нам приходить виклик на планшетний пристрій, там село Первозванівка. От ми направляємося по визову і повідомляємо,
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття. Це просте правило рятує життя.
Поліцейські просять не нехтувати такими повідомленнями і йти в укриття. Скільки патрульних машин задіють у разі потреби сповіщати про тривогу, з міркувань безпеки не називають.
Вистачає таких автівок, тобто під час блекауту, під час відсутності мобільного зв'язку на вулиці виїдуть всі автомобілі, які є в наявності. В кожному майже селі в нас є патрульний поліцейський офіцер громади, в якого є автомобіль, який також оснащений гучномовцем, з стаціонарним радіозв'язком, який буде повідомляти мешканців свого населеного пункту. Крім, крім поліцейських офіцерів громади, у нас є групи реагування патрульної поліції, які також працюють на території цих сел.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група Суспільного, розповіли, що не в усіх мікрорайонах міста сирену чути.
Тельнова вулиця напроти дендропарку. Оце там. Немає ніякої сирени. Дуже незручно. Краще, щоб вона звучала. Вони ж обіцяли, що буде їхати авто і, і буде звучати. А воно нічого немає. І ми, ми, ми не ховаємося, нічого не робимо і сидимо вдома.
Це, це не порядок.
Ми знаходимося на Соборній. Коли не було світла, не звучало, я не чув. А коли є світло, є, слышно.
Там, де я живу, там я чую на Паученка архітектора.
За словами Андрія Гудіми, під час блекауту поліцейські сповіщатимуть про тривогу і відбій по всій території області. Анна Добрань, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. У Вільшанці врятували чоловіка, який хотів допомогти лебедям. Рятувальники отримали повідомлення від місцевих жителів, що треба поміч. На річці Синюха лебеді примерзли до криги. Коли приїхали, побачили чоловіка, який йшов до птахів і провалився. Його дістали на берег і передали медикам. Як розповів Суспільному керівник Центру екстреної медичної допомоги Олександр Ярошенко, у чоловіка діагностували переохолодження організму. Його відвезли у Вільшанську лікарню.
Це куртка утеплена на синтепоні з водовідштовхуючою пропиткою. Тут на флісі дуже тепла, хлопці задоволені. Штани на флісі, дуже теплі.
Такі костюми для військових шиють на швейному виробництві у Кропивницькому. Через відключення електропостачання роботу не зупиняли. Прилаштувались до графіка відключень електроенергії.
Він просто став такий, знаєте, більш розтягнутий, але він по часу такий самий, як він і був. Ну, коли треба, то він і більший. Трошки виходимо пізніше, якщо чітко знаємо, що відключають з восьмої до десятої.
Щоб встигнути виконати замовлення військових, працюють у вихідні.
Працюємо шість годин в суботу, інколи і неділю. Плани свої виконуємо, бо ми шиємо для військових, і в нас немає можливості відтермінувати.
Говорить, робота виробництва – це двадцять швейних машинок, на сто відсотків залежить від електрики.
Всі машини змінені, всі машини нові. Ось якщо ви можете побачити, то машини не мають моторів, вони всі на сервомоторах, вони дуже мало мають, беруть електроенергії менше, ніж наші електричні чайники вдома в два з половиною рази.
Планували встановити генератори. Технічно це можливо, але дорого, каже керівниця.
Ну, тут до двадцяти, тому нам треба було і купляти сюди на двадцять чотири тридцять шість кіловат генератор. Ну, такий дорогенький, технічно можливо, але це багато часу і ще більше коштів, ніж на то потреба, і тому ми вирахували, що ну, воно не коштує того.
Коли включають світло, по-бистрому працювати, щоб все встигати. Ну і іноді не на повні дні виходимо в суботу. Ну, треба ж працювати, якось теж заробляти гроші і при цьому, щоб воєнні наші заказчики теж були нашими довольні.
Головне, що є де працювати, говорить переселенка з Херсона Ольга Зінченко. В рідному місті жінка втратила власне ательє.
Такий час, тому приспособлюємося, Хочемо допомогти нашій армії, людям, собі. Тому працюємо важко, але нічого страшного.
Незважаючи на відключення електрики, швейне виробництво встигає виконувати замовлення вчасно.
Дякувати Богу, дякувати нашим хлопцям, які боронять нашу Україну, що над нами не гримить. Ну, інколи пролітає, але комусь набагато хуже. Люди, які без води, без світла, які в окопах сидять, мокрі, голодні.
Нині у виробництво запускають маскувальні зимові костюми для військових, які захищають від вітру та вологи. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини Суспільне Кропивницький.
Рятувальники назвали попередню причину пожежі у Бірківській церкві Кропивницького району. Вона вщент згоріла одинадцятого грудня. Це все, що лишилось від дерев'яного храму. Ось таким він був до пожежі. Це відео зняте в квітні. Будівля церкви є пам'яткою архітектури середини дев'ятнадцятого століття. Храму сто шістдесят шість років. Після трьох років судів він перейшов до Православної церкви України. Староста села Бірки Михайло Сергієнко вважає, що церкву підпалили.
Ймовірною причиною пожежі церкви, яка трапилася одинадцятого грудня в селі Бірки, є занесення стороннього джерела опалювання в приміщення церкви. Остаточну причину пожежі встановлять правоохоронні органи.
Нічого туди не заносили, нічого там не топилося, нічого там не робилося в той день. Всі рубільники були виключені, інспектор із Де Ес Ен Ес прийшла при людях, сфотографувала це все. Його видно було, коли воно горіло. Я коли приїхав, то видно було, що зі сторони лісу воно не естественно, не дерево горіло, а горіло те, що туди налили, чи я не знаю, що воно там горіло. Ну, полум'я було таке, що не дерево горіло. Люди друг друга провіряють, коли уходять, провіряють, чи все закрито, чи все виключено.
Ти оце сюди поцепиш, а ти ж мужчина, ти повише сюди.
Це один з чотирьох дитячих будинків сімейного типу у Кропивницькому. Людмила Кожанова разом з чоловіком створила його десять років тому. За цей час стали батьками для вісімнадцяти дітей. Нині в родині п'ятнадцять дітей. У цьому будинку живуть чотирнадцять. Рідна донька доросла, живе окремо.
Ця кімната у нас під хлопчиками. Тут у нас спить Андрюша, Андріан і Єгорка.
Вчать уроки в комп'ютерній кімнаті. Живуть діти на двох поверхах. Дні народження у родині святкують щомісяця. Щоб ось так попити чаю, потрібно щонайменше шість літрів води. Борщу готують п'ятнадцять літрів. Його вистачає на два дні.
Це починалося з цієї ось дівчинки Насті. Це моя племінниця, яка залишилася без тата і мами, коли при народженні її мама померла. Ми з чоловіком її взяли до себе. Коли було нам, е, Насті було сім-вісім років, В нашому класі, в її класі, у хлопчика померла мама. Так вийшло, що я його взяла до себе, вроді б, начебто як на тимчасово. Ну, так зложилося наше життя, що він залишився в нас назавжди.
Найменшим дітям сім та вісім років, найстаршим – по шістнадцять.
Костя з Данією і Єгоркою. Я їх зустріла в больниці. Ці хлопчики були відібрані з родини. Вони мені в око попали тим, що вони були дуже замерзлі, холодні. Вони особені. Вони не другі, вони просто особені. Кожна із дитини в свій такий короткий термін прожили досить доросле життя. І от навчити їх по-новому бути дітьми – це, мабуть, саме перше і саме таке важке. Тобто дітям повернути дитинство.
шістнадцятирічна Аня любить доглядати за собакою та малювати тварин.
Саме із-за того, що в мене собака, я хочу власноруч йому допомагати, якщо якась проблема виникне.
Вікторія в цій родині сім років, Катерина – два. Називають Людмилу Кожанову мамою.
Для мене мама, вона мама. Хтось захворів, вона допомагає.
Я не могла ніяк привикнути, то що я не могла назвати її там мамою, а зараз якось мама, і вона їсть мама.
У кропивницьких дитячих будинках сімейного типу виховують тридцять шість дітей. Заробітну плату батьки-вихователі отримують з державного бюджету.
Батькам-вихователям, які взяли на виховання від п'яти дітей до десяти, виплачуються державні виплати. Крім того, діти, які влаштовуються в дитячі будинки сімейного типу, отримують відповідні також виплати, пенсії, аліменти, за ними все це зберігається. І всі ці виплати батьки-вихователі використовують для утримання і виховання своїх дітей. В період воєнного часу законодавством передбачено, що можна влаштовувати тимчасово дітей в дитячі будинки сімейного типу.
Дитячий будинок сімейного типу можна облаштувати не тільки у власному помешканні.
Передбачає державні кошти, субвенції на придбання дитячих будинків сімейного типу для от функціонування таких сімей. Я не можу сказати, чи буде це в наступному році виділятись на це кошти державні, але загалом така програма розроблена, вона діє.
Каже, з триста вісімдесят шести дітей-сиріт у Кропивницькому дев'яносто відсотків влаштовані до сімейних форм виховання. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
двадцять сім з половиною тисяч сосен і півтори тисячі ялин виростили для продажу цьогоріч лісівники Кіровоградщини. У Чорноліському лісгоспі заготовлюють для новорічно-різдвяних свят сосни на плантації площею пів гектара. Планують продати три тисячі, продали третину.
Тут вирощується е, сосна кримська, е, вона м, е, користується е, надзвичайно великою популярністю, е, має свої переваги перед е, сосною звичайною, в неї більш е, пишна окраса, довші хвоїнки.
Продають дерева, яким п'ять-шість років. Ціна підвищилась на двадцять відсотків, якщо порівнювати з минулим роком. Попит цьогоріч не менший за попередні роки, каже лісничий.
Для реалізації ми проводи- проводимо е, з- зрізування дерев висотою е, метр е, і більше. Вартість е, сосни звичайної до метра коштує сто тридцять п'ять гривень, від метра до е, півтора – сто п'ятдесят гривень.
На спиляну сосну ставлять клеймо, наносять рідиною, яка не змивається. Цей знак свідчить, що дерево вирощене законно. На гілля чіпляють бирку.
Даний штрих-код на кожну е, новорічну ялинку е, заноситься в електронну базу даних і е, можна ці дані буде перевірити на е, сайті її легальність походження, з якого вона господарства. Після е, заготівлі новорічних ялинок е, по подальшому ялинки передаються на торговельні площадки і одночасно заноситься інформація про ялинку в електронну базу.
Щоб ялинки не рубали браконьєри, цілодобово працюють рейдові групи лісової охорони. Цьогоріч браконьєрів не затримували, під час воєнного стану ходити в ліс заборонили.
За незаконне зрубане дерево є відповідальність адміністративна, вона у вигляді штрафу від п'ятсот десяти гривень до однієї тисячі двадцяти гривень. Це для громадян, на посадових осіб від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч ста гривень.
У лісгоспі можна купити ялинку в горщиках. За десять років при правильному догляді вона буде ось така. Цьогоріч придбати сосни та ялини від лісівників можна тільки в лісництвах, ярмарки не організовують.
Вирішено е- з метою дотримання всіх заходів безпеки, вирішено ярмарки не проводити. На сайті Кіровоградського обласного управління також розміщені по кожному підприємству дані відповідальних осіб за реалізацію новорічних дерев, де кожен може зв'язатися і уточнити, які новорічні дерева є в наявності, яка їх цінова політика.
Нині лісівники Кіровоградщини продали третину від запланованого. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.